Усім добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з C S S стилями, і ми вивчимо декілька нових властивостей, а також е, ознайомимося з псевдокласами. Давайте почнемо з того, що ознайомимося з псевдокласами, що це взагалі таке. Псевдокласи використовуються е, в C S S для того, щоб надати якомусь окремому елементу індивідуальний стиль. Він нам допомагає в цьому. Ми сьогодні будемо вивчати такий псевдоклас, як hover. Також ми сьогодні з вами вивчимо такі властивості C S S, як заокруглення кутів у фігури, а, і як а, змінити cursor при наведенні на наш елемент. Ну, давайте почнемо з найпростішого, це як заокруглити наші кути. Для цього нам потрібна лише одна а, команда, вона називається border-radius. О, і тепер давайте пройдемось по ній. Як з нею працювати? Ми можемо задати якийсь конкретний кут о, заокруглення для всіх о, частин нашої фігури. Так, ось, наприклад, в мене чотири кути, я зараз вказав їм тридцять пікселів заокруглення, тобто вони всі на тридцять пікселів повинні заокруглитись. І як бачите, це в нас працює, в нас все вийшло з вами. А, якщо ж я хотів би заокруглити, наприклад, тільки верхні частинки, так, а нижні не чіпати, або навпаки заокруглити, е, наприклад, з цього краю нижній правий і лівий верхній з цього, так, то ми просто будемо вказувати різні властивості. Дивіться, а, якщо ми з вами, коли працювали з padding ом та margin ом, то в нас а, рахувалося все починаючи з верхньої сторони, так, тобто ми спочатку вказували відступ зверху, потім праворуч, потім знизу, потім а, ліворуч, то тут, в принципі, схожа ситуація, ми по годинниковій стрілці будемо рухатись, але починаємо ми з верхнього лівого о, кута. Починаючи з цього, спочатку для нього параметри здаються, потім для правого верхнього здаються, потім для нижнього правого і потім для лівого нижнього. <clears throat> Задаємо ми <clears throat> кут. Давайте з вами подивимося, що буде, якщо я вкажу ось так, тридцять пікселів та сорок пікселів. Як бачите, воно в мене трошки змістилося і має таку цікаву форму кнопка. Але насправді так кути не дуже правильно задавати, тому давайте пропишемо зараз для всіх кутів а, по тридцять пікселів. <clears throat> І будемо поступово змінювати їх налаштування. Так, повертаємося до тієї фігури, яка в нас була. І, наприклад, я хочу, щоб ось ця в мене не заокруглювалась взагалі. Я прибираю. Зараз в мене ось тут повинен стати прямий кут знову. Опс, вийшло. І я хочу зробити так, щоб ось цей кут теж став прямим. Для цього я пропускаю це лівий верхній кут, потім правий верхній кут, потім правий нижній кут. Так, це те, що нам потрібно. І вставляю теж нуль а, пікселів. Оновлюю, і в мене готова ось така от кнопочка. Можемо також, наприклад, задати а, по нулям для верхніх і а, задати для нижніх у нас параметри тридцять і тридцять. Тоді буде мати ось такий вигляд. Або навпаки інверсію зробити, так, і задати ось тут по тридцять пікселів, а ось тут по нуль пікселів. Тоді у нас таке віддзеркалля буде цієї кнопки, оновлюю. <clears throat> І ось що ми отримаємо з вами. Тепер нам потрібно з вами продовжити і зробити таким чином, щоб коли я наводив на мою кнопку, щоб вона змінювала свій cursor. Для цього ми а, з вами прописуємо, дивіться, для основного елемента div наступну команду cursor і прописуємо властивість pointer. Оновлюю сторіночку. Тепер дивіться, я наводжу на кнопку і, як бачите, в мене зі стрілочки стає рука ось така. А як же нам зробити е, анімацію, яка буде нам підказувати, що ми дійсно навели на нашу з вами кнопку? І тут входить в силу вже псевдокласи. Е, ми з вами використовуємо сьогодні псевдоклас hover. Як він працює? Для початку нам потрібно з вами прописати наш з вами елемент, до якого ми звертаємось. Потім поставити двокрапку і прописати цей псевдоклас. Відкриваємо дужечки. Далі я пропоную, що зробити. Скопіювати повністю оці вже налаштування, які ми задали для нього. Так. Ось таким чином. І тепер ми з вами трошки змінимо. Наприклад, давайте змінимо градієнт, щоб коли я наводив на кнопку, він в мене а, віддзеркалювався. Так. Змінюю ось тут з right на left, все інше я залишаю таким же самим. І тепер давайте подивимося, що ми будемо мати з цього. Оновлюю сторіночку, наводжу, оп, і в мене змінився, бачите, градієнт. Далі ми будемо з вами вивчати анімацію, і це можна буде зробити трошки плавніше, щоб воно не таке сильно було, так? В принципі, можемо замість градієнту, ось тут, коли ми наводимо, давайте просто якийсь задамо колір один. Нехай це буде green просто.
Ось такий. І тоді нам буде більш це видно все. Оп, навів, в мене кнопка потемніла. Прибрав, вона знову з'явилася. Навів, вона потемніла. Прибрав, вона знову з'явилася. Тобто, що ми з вами робимо? Ми прописуємо спочатку властивості для основного елементу, потім прописуємо через двокрапку hover і змінюємо ті властивості, які ми хочемо, щоб вони відрізнялися при наводненні, наводженні мого cursor на нього. Так? І якщо я хочу, щоб в мене змінювався так, зі стрілочки cursor на палець, то я просто прописую команду cursor pointer. В принципі, на цьому сьогодні все. Вам дякую за увагу, успіхів!